Навколо нас в світі є багато красивої природи, але деколи ми, люди, не помічаємо її. Але якщо бути уважним, зосередженим і подивитися навколо нас, то є дуже багато краси, яку створив Бог. Ось я, спостерігаючи за різною природою, птахами, в цьому документальному фільмі вам розповім про, я думаю, що всім знайому пташку – ластівку. У світі є 79 видів ластівок, але я вам покажу найпоширеніший вид – ластівку сільську. Ластівка сільська – це птах, який став символом весни для багатьох культур. Її приліт відзначається щорічно, зазвичай в середині березня або на початку квітня. Коли температура починає підніматися, у цей час вони повертаються з Африки, долаючи значні відстані. Під час перельоту ластівки можуть подолати до 10 тисяч кілометрів. Коли вони прибувають, їхні радості не знають меж, адже для них це означає новий етап у житті, пошук пари, будівництво гнізда і, зрештою, розмноження. Будівництво гнізда – це не лише інстинктивний процес, але й справжнє мистецтво. Ластівки сільські вибирають місця, що надійно захищені від хижаків. Для будівництва гнізда вони використовують глину, тонкі гілочки, солому і навіть шматочки паперу. Процес може зайняти кілька днів, і в цей час ластівки часто працюють у парі, що демонструє їхню злагоджену взаємодію. Внутрішня частина гнізда вистелена м'якими матеріалами, такими як пір'я, щоб забезпечити комфорт і тепло пташенятам. Цікаво, що самки зазвичай обирають місця для гніздування, де вже є досвід позитивного виживання, що підвищує шанси на успіх. Після завершення будівництва гнізда самка відкладає яйця, які мають середню вагу близько 2 грамів. Інкубація триває приблизно 14 днів, під час якої батьки постійно чергуються, щоб забезпечити теплоту і захист. Це період напруженої роботи, адже за цей час обоє птахів мають шукати їжу для себе та забезпечити безпеку гнізда. Коли пташенята з'являються на світ, вони абсолютно беззахисні, сліпі, без пір'я і повністю залежні від турботи батьків. Ластівки створюють особливі умови для виживання своїх малюків. Перше завдання – забезпечити їх теплом і комфортом у гнізді, яке добре захищає від вітру, дощу і хижаків. За ці 2-3 тижні пташенята виростають неймовірно швидко.
Протягом перших днів батьки приносять їм їжу. Зазвичай це дрібні комахи, такі як мухи або комарі. Пташенята харчуються часто, оскільки для їхнього швидкого розвитку потрібна велика кількість білків. Ластівки щодня приносять їжу до 400 разів. Цікаво, що дорослі ластівки можуть навіть ловити комах на льоту, і цей навик вони пізніше передадуть своїм дітям. Приблизно через 18-20 днів після народження пташенята стають досить сильними, щоб зробити свій перший крок у доросле життя – політ. Перші спроби зазвичай непевні, але за кілька днів вони стають майстерними літаючими птахами. Навчання польоту – це дуже важливий етап у їхньому житті, під час якого батьки продовжують годувати і підтримувати їх. Пташенята ще кілька тижнів після залишення гнізда залишаються поруч з батьками, навчаючись полювати і знаходити їжу самостійно. Міграція ластівок – це захоплюючий процес, який починається восени, коли дні стають коротшими, а температура знижується. Ластівки відлітають на південь здебільшого у середині серпня або вересні, поки ще є достатньо їжі. Вони часто летять у великих зграях, що є як стратегічним, так і соціальним аспектом міграції. Ластівки спілкуються між собою під час польоту, що допомагає зберігати згуртованість.